Штатного розпису та посадових інструкцій департамент, департаменту екології, тому що ми взяли саме цей департамент просто як для прикладу, тобто інші можуть собі для порівняння використати цю інформацію. Департамент екології та природних ресурсів Київської облдержадміністрації. Зокрема, складання штатного розпису і посадових інструкцій – це є якби методом розподілу обов'язків та організації роботи в департаменті. Якщо говорити про правові механізми, то спочатку розробляється положення про департамент, на основі положення розробляється штатний розпис, розпис департаменту, тоді на основі штатного розпису розробляється положення про кожний окремий структурний підрозділ, і відповідно до штатного розпису і положення про структурні підрозділи розробляються посадові інструкції працівників структурних підрозділів. Відповідно, кожний з цих документів повинен бути розроблений таким чином, щоб належним чином забезпечити роботу департаменту в цілому. І кожен окремий структурний підрозділ і працівник, зокрема, повинен відігравати певну роль в роботі всього, всього департаменту. Отже, аналізуючи штатний розпис департаменту, можна побачити, що департамент екології в Київській облдержадміністрації налічує сорок працівників і складається з п'яти самостійних структурних підрозділів. Це є відділ фінансового обліку п'ять осіб, сектор юридичної роботи дві особи, сектор кадрового забезпечення документообігу дві особи, управління регулювання стану навколишнього природнього середовища дванадцять осіб і управління екологічної безпеки десять осіб. Якщо поглянути, то е, загалом е, всі профільні функції здійснюють останні два самостійні підрозділи. Це є управління регулювання стану навколишнього природнього середовища і управління екологічної безпеки. В свою чергу, управління регулювання стану навколишнього природнього середовища також складається з трьох відділів в складі управління. Це є відділ забезпечення та регулювання земельних відносин, відділ біотичних ресурсів, природні заповідні справи та моніторингу довкілля, відділ інформаційного забезпечення, економіки природокористування та зв'язків з громадськістю, загалом дванадцять осіб, а також управління екологічної безпеки складається з двох структурних підрозділів: відділу визначення рівнів антропогенного навантаження та відділу визначення ступеня ризику та забезпечення життєдіяльності по п'ять осіб в кожному відділі. Таким чином, якщо аналізувати департамент в цілому, хоча написано сорок осіб, втім в штатному розписі передбачені лише тридцять одна особа, Е, Інші дев'ять осіб – це є керівники, е, керівник департаменту, керівники управлінь, відділів і секторів. Е, ну, з невідомих причин вони в штатний розпис не включені. Можливо, є якийсь інший штатний розпис для керівників, тобто я не знаю, як там організована е, ну, робота, документообіг, але е, ну, очевидно, що, напевно, вони мали бути включені, оскільки цей документ, штатний розпис передбачає планування діяльності департаменту, в тому числі і керівників. Якщо говорити про раціональний розподіл обов'язків, то в департаменті Київської облдержадміністрації він організований, в принципі, раціонально, оскільки є дев'ять керівників, в посадових інструкціях яких також передбачено виконання і профільних функцій департаменту, пов'язаних з забезпеченням збереження охорони навколишнього природнього середовища. Дев'ять працівників – це є три перші структурні підрозділи, які забезпечують організаційну роботу департаменту, і двадцять дві особи – це є двадцять два головних спеціалісти, які відповідно повинні бути екологами з, чи там з біологічною освітою, які би виконували безпосередні функції департаменту. Якщо проаналізувати положення про структурні підрозділи, то також можна виділити їхні переваги і недоліки. Переваги структурних підрозділів полягають в тому, що деякі, наприклад, положення про управління регулювання стану навколишнього природнього середовища закріплює таке повноваження, як управління сприяє екологічній освіті та екологічному вихованню громадян, діяльності екологічних об'єднань громадян, рухів тощо. Хоча в положенні про департамент, на підставі якого нібито мало б розроблятися положення про управління, такого повноваження немає. Тому це, в принципі, позитивний момент, який говорить про те, що положення про структурний підрозділ, в принципі, може враховувати якісь прогалини і недоліки з положення про департамент в цілому. Що стосується недоліків, то буває і протилежна ситуація, коли в положенні про департамент якісь повноваження закріплено, а в положенні про структурний недолік, недолік підрозділ його немає. Це, наприклад, моніторинг місць утворення, зберігання і видалення відходів. Немає передбачено в положенні про структурний підрозділ такого повноваження. Також до недоліків можна віднести і те, що Е, Наприклад, в положенні про управління екологічної безпеки е, два рази повторено шість повноважень. Наприклад, повноваження управління бере участь у розробленні загальнодержавних програм раціонального використання відходів, вжиття необхідних заходів для запровадження маловідходних енергозберігаючих технологій. І також це повноваження було передбачено повторно, там через декілька пунктів ще раз. І таких нараховується шість повноважень, то просто ну, дублювання, ну, яке, напевно, технічно просто включено. Також до моментів, на яких треба звернути увагу, це є в положенні про департамент загалом, повно, як на початку говорила Олена Валеріївна, повноваження розкидані, вони не структуризовані по певних напрямках діяльності, і пізніше це створює проблеми в написанні нижчого рівня нормативних актів, які регулюють роботу цього структурного підрозділу, зокрема положень про структурні підрозділи і пізніше вже положень про і посадових інструкцій, оскільки за загальним правилом вони б мали бути узгоджені між собою, а відповідно будуть дублювати одні й ті самі помилки. Якщо проаналізувати посадові інструкції Департаменту екології при Київській облдержадміністрації, то можна виявити такі їхні переваги. Посадові інструкції розроблені на основі довідника типових професійно-кваліфікаційних характеристик посад державних службовців. І такий довідник затверджений наказом Національного агентства України з питань державної служби номер одинадцять від тринадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Він містить загальні положення про загальні вимоги до, до різного типу посад державних службовців, а також містить також загальні вимоги, але вже щодо конкретної посади. Другою перевагою це є те, що посадові інструкції структуризовані і забезпечено єдиний підхід до такої структури. Зокрема, у всіх цих посадових інструкціях передбачено загальні положення, які визначають місце та роль державного службовця в структурному підрозділі, говорять про порядок прийняття його на роботу, про його підпорядкування, про кваліфікаційні вимоги. Також в посадових інструкціях передбачені завдання та обов'язки, права, відповідальність і взаємовідносини за посадою. Ці вимоги передбачені також довідником типових професійно-кваліфікаційних характеристик.
Е, Недоліком є те, що е, не, не дотримуються вимоги про щодо чіткої, чіткого окреслення ролі або основної мети діяльності працівника. Е, Варто звернути увагу, що такий пункт, в принципі, в повні- в повному обсязі виконаний лише стосовно е, керівного складу. Наприклад, в посадовій інструкції начальника відділу забезпечення та регулювання земельних відносин зазначається, що начальник відділу забезпечення та регулювання земельних відносин управління, е, управління регулювання стану навколишнього природнього середовища координує роботу в цілому та безпосередньо всіма співробітниками відділу. Фактично можна визначити координацію роботи як основну мету діяльності е, пр- е, керівника цього відділу. Разом з тим, що стосується е, основної мети діяльності головних спеціалістів, то е, такого е, в їхній посадовій інструкції ми не знайдемо, оскільки, як правило, е, перший пункт зразу починається з е, тому, хто кому підпорядковується. Ну, це теж трошки е, неправильно, тому що не є основною метою працівника підпорядкування, тобто то вже десь до обов'язків його відноситься, але в першу чергу е, таке, такий недолік, він говорить про те, що, е, напевно, не зовсім правильно організовується робота, оскільки спочатку повинно стояти якесь конкретне завдання перед працівником, а тоді е, вже, ну, передбачаються його права і обов'язки. Е, Якщо е, також аналізувати е, загальні положення, то е, не всіх, е, пос- е, не всіх посадових інструкціях передбачено, е, к- к- е, кого заміняє працівник в разі е, відсутності іншого працівника, або хто заміняє його, е, що є вимогою, передбаченою в е, довіднику. Ем,